Функціонал «Викладка» дозволяє розрахувати відсоток місця на полиці, яке потрібно виділити для конкретних товарів. Зверху міститься калькулятор цілей. Він дозволяє виставляти пріоритетні для мережі цілі, тобто можна задавати значення кожного коефіцієнту. Наприклад, нуль три для обороту, нуль два для прибутку, нуль два для кількості продажів і нуль три для кількості чеків. Варто пам'ятати, що сума всіх коефіцієнтів повинна бути рівна одиниці. Натискаємо кнопку «Розрахувати». Таблиця перемалювалася відповідно до вибраних нами коефіцієнтів. Таблиця містить п'ять вкладок. В кожній із цих вкладок міститься таблиця з показниками обороту, кількості проданого товару, прибутку, кількості чеків за вибраний період, а також рейтинг кожного товару, бренду чи категорії в залежності від вкладок та відсоток викладки на полиці. На четвертій вкладці відображаються товари, які продалися вперше. Тобто ми не можемо ще в точності спрогнозувати їхній попит та, відповідно, відсоток для викладки, але ми маємо інформацію по їхніх продажах. Вкладка «Товари на виведення» містить товари, які мають досить низькі показники продажів, і ми рекомендуємо виводити ці товари з вашого асортименту, щоб вони не займали місце на полиці. Кожну з цих таблиць можна копіювати чи зберігати в форматах C S V та X L S. Також колонки таблиць можна сортувати. Для цього необхідно просто клікнути на назву колонки.